Привіт, друзі! Сьогодні знову поговоримо з вами про життя і гроші. Як завжди. Вже з підготовленим малюночком, але це вже для вас у всіх знайома лінія життя, де є початок і в кожного є свій кінець. І хотілося б поговорити про найважливіший, на мою думку, період нашого життя. Якщо ми пам'ятаємо, то життя любої людини поділяється на три основних складових. Перше – це, звісно, дитинство. Ну, дитинство, навчання, доки йому не наступить 20 плюс-мінус років, і дитина не піде в самостійне життя, не буде заробляти самостійно. Є ще один період життя, це куди ми всі прийдемо, це період відпочинку, заслуженого відпочинку. Хтось називає цей період пенсія, тому що розуміє, що в пенсії його буде чекати безгрошів'я. Цей період зазвичай наступає після 60, можливо, після 65 або після 70 років. І може тривати 10, 20, 30, вже кому скільки Бог відміряв, той стільки й проживе. Але якщо ми маємо період до і період після нашої роботи, давайте візьмемо 65 років. Чи важливий цей період нашого життя? Так, звісно, важливий. Якщо ми говоримо з точки зору фінансів, то він важливий в першу чергу для нас, але все наповнення йде від батьків. Як батьки нас навчать заробляти гроші, відноситись до грошей і правильно управляти грошима, так ми й будемо жити все своє життя. Дуже важливий період і третій, коли ми вже не заробляємо кошти, коли ми вже відпочиваємо, і цей період з точки зору фінансів важливий тим, що нам потрібні гроші, і, можливо, навіть і в більшій мірі, ніж в періоді заробітку. І якщо цей період життя ми вже пройшли і сюди не повернемося, то сюди ми тільки йдемо. І весь оцей період, ось цей, на мою думку, є дуже важливий для людини. По-перше, він може тривати найдовше. І по-друге, що в цьому періоді ми відповідальні за своїх дітей, фінансово відповідальні і відповідальні морально і етично. Як ми навчимо, як ми передамо свої знання своїм дітям, так вони вибудують подальше своє життя. І цей період дуже важливий для третього періоду, для періоду відпочинку. Тому що як ми забезпечимо себе в цьому періоді тут, так ми і будемо тут жити. Або з бомж-пакетом від держави, якщо він ще буде, або з власними накопиченнями і з власним рівнем життя, який ми для себе спланували. Тобто цей період, період заробітку, Це саме той період, коли ми повністю несемо відповідальність за все своє життя. Звісно, і в цьому періоді також. Тому що від рівня життя, від наших бажань ми собі будемо намагатися зробити більший заробіток. То, друже, подумай, як відносишся ти до цього? Чи забезпечив ти собі вже цей третій період, і чи забезпечуєш ти своїх дітей вже сьогодні? Якщо ні, давай розбиратись з цим разом.